На Вінниччині за минулу добу бійці ДСНС ліквідували 10 пожеж. 6 із них сталися на відкритих територіях в Гайсинському, Жмеринському, Тульчинському районах області та у Вінниці. Рятувальники вкотре нагадують, що не слід спалювати сухостій та сміття на присадибних ділянках, розводити відкритий вогонь поруч із будівлями, а також залишати недопалки та сірники на сухій траві. На Вінниччині вода забрала ще одне життя. У Стрижавці під час відпочинку у Південному Бузі втопився 42-річний чоловік. Людину з водойми витягли місцеві жителі. Рятувальники закликають людей дотримуватися правил безпеки на воді. Лише з початку літа в області на водоймах загинуло 23 людини, четверо з них – діти. Центру реабілітації «Гармонія» імені Раїси Панасюк виповнилося 17 років. З 2007 року у Вінниці спеціалісти центру надають послуги з психологічної, соціальної та фізичної реабілітації для дітей та молоді з інвалідністю, організовують заходи, підтримують і їхні родини. Заснована як громадська організація на чолі з Раїсою Панасюк у 2002 році, «Гармонія» почала працювати у приміщенні дитячого садка, відремонтованого за підтримки міської ради та небайдужих людей. З 2007 року «Гармонія» стала комунальним закладом. На Вінниччині у трьох громадах наприкінці липня працюватиме пересувний мамограф «Квітка». Огляд можна буде пройти у Мурованих Курилівцях, Ольгополі та Хмільнику. Обстеження безоплатне за наявності роздрукованого та наявного електронного направлення від сімейного лікаря. Медики приїжджатимуть у населений пункт близько 10:00. За один день вони можуть обстежити 30 пацієнтів. Свої результати обстеження можна отримати через 7-10 днів. У Стадниці 15 липня проведуть літню середньовічну гру «Квест» для дітей загиблих героїв. У програмі передбачені рухливі ігри у компанії лицарів, командні змагання та частування на свіжому повітрі. До участі запрошують дітей віком від 6 до 15 років. Участь безкоштовна, але необхідна попередня реєстрація.